Житель Млинова Іван Кузьмич служив у радіаційних військах. Від отриманого опромінювання вже декілька років не може ходити. Тепер чоловік радіє, він отримав новий інвалідний візок.
Все ж таки не, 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 не шукати якийсь транспорт, хоч десь, десь далеко, то вже мушу десь якусь машину. А десь близько тут по районі, по Млинові, то хоч би десь вийду на річку, хоч на стадіон, подивитися футбол, а то цілу зиму сидиш і в хаті, не виходиш, бо немає куди. А літом таки хоч є коляска, то, то виїду. От, все ж таки помощ.
А це житель Рівненського району Олександр Виноградов. Два роки тому чоловік переніс два інсульти. Зараз він інвалід першої групи. Зі сльозами на очах згадує ті візки, якими змушений був користуватись у лікарні. Тепер має свій власний візок.
Я і не буду на ньому так їздити, то там в лікарню. Там люди є похилого віку, хай їздять, бо там я був в лікарні лежав, то і колеса спущені, нема чим під'їхати нормально.
Ми в лікарню завеземо візочки.
А.
Нові візки враховують всі індивідуальні особливості людини з обмеженими можливостями. Основні критерії – вік людини, зріст, вага та хвороба. Такі візки в Україні виробляють лише три заводи.
Ми працювали з управліннями праці безпосередньо з кожними інвалідами, щоб ввести всі параметри і дані в центральний банк даних і відправити його, ці замовлення на заводи, які виготовляють візки індивідуальної засобів реабілітації. Ми відправили сімсот тридцять шість заявок на ці заводи. На сьогоднішній день нам надійшло вже двісті два візки.
Решту удосконалених візків область отримує до кінця року. На них інваліди готові зачекати, бо до цього отримували візки, які не враховували індивідуальних потреб. На поліпшені засоби пересування з держбюджету вже виділили сорок три мільйони гривень. Олександр Туз, Юрій Кобів. Новини Рівного.